Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І я сьогодні вітаю мою гостю. Я дуже радий, що вона до мене завітала. А тим більше я дуже радий, тому що ми сьогоднішню розмову впродовж попередньої теми знову-таки будемо продовжувати. От такий от каламбурчик, у мене невеличкий висов, я зараз скажу, хто в мене в студії, ви все зрозумієте. До мене завітала Катерина Батвіннік, співзасновниця громадської організації «Вільносвіта». Катерина, доброго дня.
Вітаю, Олеже, дякую за те, що запросили.
Ні, це ми, наскільки я смутно пам'ятаю, але мені здається, що ми тоді з тобою говорили, коли ми тільки анонсували цю тему, ми говорили, цікаво, чим це все закінчиться. А анонсували ми з тобою тему безоплатного, безкоштовного, масового навчання англійській мові, яке, в принципі, відбувається на вашому майданчику.
Угу.
І Спільносвіта, як громадська організація, долучилася і дуже сильно долучилася до цього всього. А зараз є можливість нам поговорити про попередній, знову-таки в лапках можна сказати, попередній фініш, проміжний такий фініш, проміжний результат.
Проміжний результат, так.
Пройшло, ну, 3 місяці пройшло.
Так, вже кілька місяців пройшло, в нас вже є кілька хвиль навчання, і тепер вже можна поговорити про те, що ж з цього вийшло.
Оце найцікавіше. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що напередодні, тобто це знову-таки 2-3 місяці тому, ми говорили з пані Катериною, говорили про те, що це дуже крутий, дуже класний проєкт, який підтримують американці, наскільки я пам'ятаю. І не ті, от саме про контент ми тоді дуже говорили, і дуже-дуже було багато акцентів зроблено на те, що це унікальний контент, що такого контенту немає, що отримати такий контент безоплатно, безкоштовно, це просто, ну, манна небесна, це щастя.
Вони надають свій контент. Угу.
От тільки запишіться на ці курси і все, і все, і вам вже пощастило в цьому житті.
Це вдача, так.
Я, звісно, трішки перебільшую, але, в принципі, от про таке і так ми говорили декілька місяців тому. Зараз пані Катерина готова вже сказати, які є результати. Я тепер замовкаю.
І як це взагалі працює?
<laughs> Так.
Так, дійсно, ну, коли ми кажемо, що цей проект підтримують американці, у всіх в голові виникає якась нереальна купа баксів, яка <laughs> літає навколо зграями.
Угу.
Але це насправді не так. Тобто університет Аризони погодився нам безоплатно надати свій контент. І це велика цінність. Теж ми не звикли цінувати контент. Але уявіть, люди вклали гігантські гроші, оці саму купу літаючих баксів, в те, щоб розробити якісні курси, які не тільки стосуються навчання англійської, але й культури комунікацій в англомовній спільноті. Тобто, коли ви заходите, наприклад, в міжнародну команду, навіть з гарним рівнем мови, ви можете зайти з нашими звичними схемами спілкування і отримати багато нерозуміння. І вони розробили контент, саме який допомагає людям адаптуватися до англомовного простору і їх культури комунікації. А також додали туди ще й бізнесові, зараз я завершу речення вже, так, бізнесові складові на високих рівнях мови, на рівні B2 і вище, там вже можуть бути спеціалізовані курси, наприклад, саме маркетингу, чи саме лідерства, чи фінансів, чи для підприємців спеціалізовані курси, чи для наукових досліджень.
Тобто. Угу.
Тобто є вже спеціалізація на високих рівнях мови.
Тобто мова йде про те, в першу чергу, що ми мислимо нарізно. Ми не так мислимо, як вони, вони не так мислять, як ми.
Мова йде так.
І курси – це і є оце от невеличке таке дзеркало, це от невеличке поле, де можна відчути і зрозуміти, що навіть знаючи слова, букви, слова, звуки, речення, цілі абзаци і, можливо, ще щось, тебе не розуміють.
Я можу навести приклад.
Ану.
Наприклад, от, коли нас питають, а можна зробити так? В нас в культурі абсолютно нормально сказати «ні», тому що. А в англомовній культурі це вважається грубістю.
Угу.
І там треба почати з на жаль, ні, <laughs> треба почати з, не то що вибачення, але спочати сказати зі слів «на жаль, ні».
Ствердження так. Ні?
Тобто треба чимось це «ні» змастити спершу. А ми зі своїми незмащеними «ні» заходимо, да, одразу, і це для них звучить грубо.
Угу. Угу, угу. Одразу.
І люди ображаються. Чи, наприклад, коли ми даємо зворотній зв'язок, для нас в нашій культурі нормально, коли зворотній зв'язок дуже відвертий. Тобто, якщо я вважаю, що, там, наприклад, ваш проєкт з навчання англійської мови нудний, можна прийти і сказати, нудний ваш проєкт.
Угу.
А в англомовній культурі комунікацій в міжнародних командах спочатку акцентують на плюсах, а потім вже на мінусах. Тобто, мені сподобалось те-то, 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 оце для мене було викликом. І теж ми не говоримо, це просто було нудно. Да? Ми це все це пакуємо лагідніше. От їхня система лагідного пакування, вона теж дається на цих курсах. І вас не навчають цього, зараз ми вам розповімо, як це робити. А просто ви слухаєте спікерів, і ви відчуваєте, як вони спілкуються. Ви надаєте свій фідбек, там, наприклад, заповнюєте якісь речення, і вас лагідно підводять до того, що краще б зробити так. Так, більше дипломатії, значно більше дипломатії.
Тобто більше дипломатії в розмові, в думках, в побудові.
В думках можете робити що завгодно, <laughs> насправді, це ваші думки.
Угу. Угу. Угу.
Але в розмові так, коли ви видаєте щось назовні, це треба робити в той спосіб, який люди готові переварити. От, і до нас зараз часто, ми дійсно вийшли з цим проєктом безоплатного навчання, і нас ще на початку попереджали, що як тільки ви дасте людям щось безоплатне, це знецінять. Цим скористаються якось в дивний спосіб, ви будете розчаровані, але ми вирішили ризикнути. І ще нам казали, а навіщо ви робите це? От мільйон же є опцій безоплатного навчання англійської.
Угу.
І це так, насправді. Є дуже класні зараз програми, навіть Міністерство освіти робить програми безоплатного навчання англійської. Якщо подивитись на їх сайтах, ви можете знайти анонси безоплатних тулзів.
Але от міністр не може вийти і зробити так. Зараз донесіть, будь ласка, автоматично думку всім українцям, що їм необхідно навчатись і є отака безплатна платформа. Він виходить і робить свою промову. ЗМІ розповсюджують цю інформацію.
Угу.
Як я приходжу до вас, і ви зараз, як наші медіарятівники, та розповсюджують цю інформацію.
Транслюємо це, так. Угу.
От мені здається, що опцій безоплатного навчання англійської в Україні зараз багато, але все ще замало. Нам треба навчити мільйони людей. Нам треба навчити мільйони людей. І треба, щоб вони були вмотивовані, треба, щоб цей проект трапився, саме цей проект трапився в саме потрібний час, щоб люди довіряли тим, хто цей проект веде, щоб в них з'явилася мотивація це зробити. Це насправді складний процес і дуже-дуже-дуже повільний. І якщо нам треба навчити мільйони людей, нам потрібні сотні тисяч проєктів.
Угу.
Не може один проєкт вийти і сказати, і якщо у вас є думка, що ви хочете навчати когось безоплатно англійській, і ви зараз послухаєте мене і скажете, ну там ГО «Вільносвіта» вже робить, нащо мені ще туди тулитись?
І, ну, угу.
Друзі, робіть. Цих проєктів ще дуже сильно замало. Ми вкладаємо свій внесок у велику справу. Так робляться всі великі справи. Навіщо купувати дрони на фронт? Там же от вже Дігнітас купує. А дронів на фронті все ще замало.
Угу.
От навчання англійської безоплатного все ще замало.
Тобто у нас немає розуміння, що англійська – це ті самі дрони, яких треба все більше, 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 більше і постійно.
А англійська – це і є дрони насправді. Тому що волонтери, які роблять закупівлі, вони спілкуються з постачальниками, комплектують, ну, якою мовою?
Угу.
Англійською. Вони закупівлі свої роблять англійською. Вони
Якою знайшли? Тут ми...
negotiation проводять англійською.
Угу, угу.
Тобто, насправді, ми вперше, що нас ткнуло, коли ми робили цей проєкт, авторка цього проєкту Інна Лужецька, вона прийшла якраз з таким запитом, каже, люди приходять, кажуть, Інна, перевір, будь ласка, грант, ми пишемо англомовний. Інна, перевір, будь ласка, в нас тут заявка на закупівлю. Інна, перевір, будь ласка, якісь чуваки написали листа, пропонують співпрацю, а ми не розуміємо, хто це, що це, як нам перевірити.
Угу.
Тобто, до тих, хто знає англійську, стали приходити ті, хто її не знають, по допомогу. І Інна подумала, клас, давайте я зараз зроблю проект, піду постукаюсь університету Аризони, попрошу їх контент, вкладу свої гроші, сплачу фасилітаторам, щоб навчити людей. І першими ми пустили, в першу хвилю ми пустили саме волонтерів.
Окей, от тепер мені здається, що ми вже майже на порозі от тої розмови, яку би я, в принципі, і хотів зараз почути, тому що питання, що конкретика цих 2-3 місяців, що показав?
Так.
Те, що було попередньо, це декларативність, ми чудово розуміємо, і ми тоді ще це розуміли.
Розповідаю. Так, так.
Зараз особисто, наприклад, мене цікавить практичність. Що зараз практично? Що показали ці курси? Працює система чи не працює? Як люди до цього Поставилися, як вони це сприйняли, скільки відсіялося, чи навпаки всі гев, гу, давай сюди, бігом, і давай, і ще більше, і ви просто лягли на лопатки, тому що ви не встигаєте їх всіх.
Поставились. На кожному етапі своє, да, розповідаю.
Так, от, да, прошу. Угу.
А по-перше, гей-гоу, давайте всі сюди. Дуже класно трапилось на етапі, коли ми сказали: друзі, ми будемо безоплатно вчити англійський. І тоді трапився такий гігантський гей-гоу, і в нас буквально за кілька тижнів була вже 1000 реєстрацій. А ми хотіли навчити 1000 українців англійській протягом року. І ми хотіли робити це таким темпом, що запускати на навчання 100 учнів, 100 учасників проєкту на місяць. Але виявилося, що такий ажіотаж, і всі так хотіли швидше, що ми запропонували: друзі, окей, ми беремо і надаємо безоплатно вчителів, от сотні людей на місяць. А всі інші, якщо ви хочете навчатись, ви можете це робити самостійно, або ви можете скинутись і винайняти собі вчителя, який вас буде вести.
Угу.
Але це вже якби, ну, не наша справа, так? Ми вам надаємо суто сервіс, тобто ми вам дійсно даємо цей контент, будь ласка, працюйте. І
У вас є право давати цей контент.
у нас є право давати цей контент, у нас є офіційна угода.
Є право. Угу. Це от юридичні такі моменти.
І це теж було 3 місяці роботи, насправді, щоб отримати угоду з гігантським американським університетом, лідером онлайн-навчання в Америці, це 3 місяці роботи.
Угу. Угу.
І це були довгі перемовини, і насправді ми пишаємося тим, що в нас ця угода є. Ми надаємо цей контент безоплатно і необмежено. Саме класне, що курсів багато, і людина, якщо отримує доступ до платформи, вона отримує його forever. От поки Аризонський університет не закриє цю платформу зовсім, можна користуватися цим контентом, можна самостійно проходити курс за курсом, вдосконалюватись.
Угу.
І дуже прикольно, що якась певна кількість людей, їх було небагато, близько 50, а вони сказали одразу: будь ласка, ми інтроверти, не чіпайте нас, ми будемо працювати абсолютно самостійно.
Угу.
І в цій групі людей прекрасна статистика. Вони одразу обрали самостійне навчання і виявилось, що вони дуже вмотивовані. Їх дуже небагато, але є такі люди, яким комфортно навчатись самостійно.
Угу.
І в них, ну, що таке непогана статистика? Ми коли перші побачили статистику, ми взагалі тут дуже розчарувались.
А ну.
Ми думали, що от ми візьмемо 100 людей, ну, якась кількість з них відсіється, ну, може, відсотків 40.
Угу.
Бачимо, а відсіялось 70. І ми такі засмутились.
Угу, угу.
Прийшли на зустріч з Аризонським університетом і, вибачаючись, сказали: вибачте, в нас така історія, що в нас тут тільки зараз 27% пройшли першу хвилю. Вони кажуть: друзі, а взагалі-то, якщо ви стартували з кількістю 300 людей, у вас мало пройти 10%, а у вас пройшло 27.
Угу. Угу.
Тобто ми були дуже оптимістичні.
Це їхні дослідження. Знову таки.
Вони кажуть, що при таких великих...
Це їхні рамки, це їхні дослідження.
Так, це при великих когортах, да, вони ще дадуть нам конкретну статистику для порівняння, але їхні очікування були десь 10%.
Угу.
А ще ми погуглили дійсно взагалі статистику проходження онлайн-курсів безоплатних, тобто коли люди нічого не вкладають, отримують безплатний контент, як вони його проходять, то в середньому там 7%.
Угу.
Ну, 5-10, там такі межі, і там є теж певна.
Угу. Ну, знову таки, це так говорить статистика.
Так, це говорить статистика, це взагалі світова статистика курсів, безоплатних курсів онлайн.
А ми Україна, ми не світова. Те, що в світі працює, а у нас.
Ми зараз набагато більше вмотивовані. І це дуже дивно, тому що насправді ми дуже сильно зайняті і дуже сильно перенавантажені.
Угу.
Всі українці зараз, навіть ті, хто виїхав і лупають там зараз адаптацію до інших країн, вони адськи перенавантажені. Ті, хто залишився і лупашить тут волонтерство, проекти, навіть свою особисту роботу в таких умовах, які є зараз, вони теж перенавантажені. І от цікава штука, що наші перенавантажені українці, яким важко, більш вмотивовані до навчання, а тому що для них англійська – це частина безпеки. Ми знаємо, що вона дасть нам можливість працювати.
Угу.
Вона, якщо, не знаю, трапиться якась повна жесть, nuclear war там <laughs> і доведеться.
Підбирай слова, підбирай, підбирай.
<laughs> Да, і ми знаємо, що англійська нам може бути нашим інструментом безпеки.
<laughs> Підбирай.
Ми знаємо, що вона може дати нам стабільність, гроші, і тому ми більш мотивовані. В нас такі історії. У нас люди пишуть, ну, я без імен, просто їх без імен розповім.
Ану. Без. Угу.
Переведіть мене, будь ласка, в групу пізніше, ввечері, не можу навчатись об 11 в суботу.
Об 11 дня.
Та, я пишу в суботу об 11, ну, знаєте, треба якось підлаштуватись.
Угу. Чому?
Кажу, ну, вибачте, я в окопі. І в мене ввечері іноді буває, тобто людина на передовій.
Де? Я в окопі.
Через рваний зв'язок, намагається доєднатись до занять, щоб хоч їх послухати. Вимикає мікрофон, але слухати заняття і намагається проходити курс протягом тижня. Тобто для мене це якийсь, ну, нереальний випадок. Інша жінка пише, не змогла доєднатись до заняття, якраз був мій день народження, ну, я думаю, ну, десь в ресторані людина не може доєднатись до заняття.
Угу.
А я, знаєте, психолог в групах примусової евакуації дітей з лінії вогню. Тобто є родини, які не рухаються, навіть якщо вони опиняються прямо на самій лінії фронту, і дорослим дають цю можливість, а дітям не дають, тому що, ну, не можна прийняти за дитину рішення, що вона не буде рухатись з лінії вогню.
Угу.
І тому є команда евакуації, і в цій команді є психолог. І от одна з таких жінок-психологинь працює з нами. І вона в Харківській області, вони вивозять з лінії вогню в гуртожитки, в Харків. І так от вона навчається в таких умовах, на такій роботі. Каже, ми там сиділи, там була атака шахедами, і ми сиділи в укритті, в підвалі, і не могла я доєднатися, не було зв'язку.
Угу.
І я коли чую цю історію, в мене ну, очі лізуть на лоба.
Угу.
Тобто я б в таких умовах ну, не наважилась би на якийсь саморозвиток, навчання, ще щось.
Як? Угу.
А це якісь просто неймовірні залізні люди. <laughs> І насправді, от
Це дійсно неймовірні історії і неймовірні люди.
навіть ті, хто виїхав, от жінка каже, я доєднуюсь до занять, я зараз в Мексиці з дитиною, в Мексиці. <laughs> І доєднуюсь до заняття, у мене зараз 5 ранку.
Угу. Слухай, ну, їй з Мексики до Аризони трошки ближче, ніж...
Так, але їй важливо спілкування з українською спільнотою. Вона не хоче не відчувати себе більше українкою. І наша тенденція ставитись зверхньо до тих, хто виїхав, ми гриземо себе за хвіст. Насправді, якась кількість цих людей повернеться, а якась кількість буде підтримувати нас здалеку.
Угу.
Тому не треба гризти себе за хвіст. Ми єдиний організм, все одно.
Так, у нас залишається буквально там 3 хвилинки, а це були такі дійсно неймовірні історії.
Так. Угу.
Я дуже сподіваюся, що ви ці історії записуєте, щоб обов'язково потім, бо щось все-таки буває таке з пам'яттю, що щось витирається.
Занотовуємо, звісно. Обов'язково.
А це потім треба буде окремою книжкою, збіркою, навіть не однією.
Так.
І, звісно, перекласти англійською.
А вже.
Так, обов'язково. Що ще по самій формі, через призму статистики, як ця форма нам зайшла, як зайшли, ну от все, от.
Мені важливо сказати таку штуку.
Ну і результат найголовніше.
Як зайшла...
От який результат? На який результат зараз вийшли?
27% людей ми навчили. Тобто перша сотня навчених українців у нас є, і ми заходимо на другу, на наступну, на третю хвилю. Це результати першої хвилі. Це статистика, яка вже оброблена, там всі дійшли до кінця своїх занять.
Угу.
Я хочу важливу штуку сказати. Друзі, ви коли берете щось безоплатно, знайте, що це ніколи не буває безоплатно. Насправді хтось за це платить.
Так.
От в нашому випадку це наша робота, це Інна Лужецька, яка свої особисті гроші вкладала в ці перші хвилі і продовжує вкладати. І це Ріаком, свідомий український бізнес, який прийшов і сказав: друзі, хочемо вас підтримати. І підтримав, і ми їм дякуємо за це. Тобто, насправді, це завжди чиїсь сили і кошти. Тому, якщо ви берете безоплатну опцію, будьте готові свідомо нею скористатись, і це буде прекрасно. Я не зобов'язую всіх дійти до кінця шляху. Я розумію, що якась кількість людей все одно не зможе, по об'єктивних обставинах не зможе. Я заохочую, я хочу підняти цей відсоток. Я хочу, щоб нас було більше тих, хто завершує безоплатне навчання. Якщо ви взялись, просто знайте, хтось за вас платить чимось.
Хтось платить, ну, в першу чергу, Збройні Сили України зараз за те,
І це просто 100%.
що ми тут сидимо, говоримо, що ви проводите такі курси, набираєте, що ви маєте такий фідбек, а ми маємо можливість про це все розповісти. Що ми кожного вечора ми лягаємо в ліжко і вранці ми прокидаємося. Знову-таки, це завдяки Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Вони зараз нам за нас платять і платять за наше життя своїм життям. Як би це не пафосно не звучало, але, на жаль, воно зараз так є. І
Ну, мабуть, про це є сенс нагадувати в кожному ефірі. Неважливо, без прив'язки до тематики, це абсолютно, ну, я з цим цілком згодна.
оце має бути Це є,
І це для нас додаткова мотивація.
але це має бути оцим тим фоном, який нас має мотивувати.
Так, абсолютно.
Не зациклювати, не скорочувати наші можливості і психологічні можливості в тому числі, тому що навчання, наскільки я розумію, це ж не просто запам'ятовування, а це психологія, навчання, є окремі такі тести, теми і так далі, і напрямки.
І це дуже важка розумова активність, насправді дуже.
Да, але якщо ми сьогодні можемо це робити, якщо ви сьогодні це можете робити, ви робите, ну і, звісно, робимо ми. І робимо це свідомо, розуміючи, для чого нам це і який у нас буде результат. Коли...
І робимо це наполегливо. От якщо ви зараз отримуєте щось безоплатно, і це потребує від вас якихось зусиль у відповідь, наполегливо докладайте цих зусиль. Це для нас кожен бейджик, кожна людина, яка завершила курс, це просто подарунок. Ми прямо всією командою танцюємо навколо <laughs> кожного. І дуже радіємо, і дуже вдячні всім оцим наполегливим українцям, яких виявилось значно більше, ніж очікувала Аризона. Ми просто відправляємо їм всі наші проміні <laughs> подяки.
Угу.
Це круто.
Ну що ж, набагато простіше і знову-таки не треба ніяких абсолютно супер зусиль для того, щоб ще раз передивитися наш ефір. А ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях була співзасновниця громадської організації «Вільна освіта» пані Катерина Ботвінник, і ми говорили про безоплатні, без лапок кажу це слово, без лапок, безоплатні заняття англійською мовою, які знову-таки пропонує громадська організація «Вільна освіта».
Абсолютно без лапок.
Щиро дякую.
І вам.
Мені знов цікаво буде, коли завершиться друга хвиля.
Ну, рік буде, ну, друга, у нас на місяць одна хвиля. Тобто ми під Різдво завершимо наступну хвилю.
Це 25-26 грудня?
І, ну, я думаю, що 25-го ви мене не запрошуєте, я буду не здатна говорити.
Ні.
<laughs> Запросіть мене десь пізніше.
А оце зараз звучить на правах реклами, так що... <laughs> Окей, тоді давай домовимося таким чином, що на початку наступного року, от січень, от може бути, да?
З радістю. Абсолютно.
Ага, значить, нас вже буде троє. Пані Катерина, я і радість. А ідемо зараз на невеличку музичну перерву, фрагмент музичної перерви, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.